Зелень, всім добрий день, всім добрий день. Лечу сьогодні я із лісу, новини несу цілу валізу. Приснула в лісі вже зима, приходжу, вже ніде нема. Заснуло в парках каруселі, заснуло поле, гай, річка, лише мій тихий дитячий край.
Ти чого розкреготалась, Білобоко? Справді ж зима вже прокинулась і одягнула все навкруги в зимовий одяг. Вона навіть зателефонувала Миколаєві, допомогла йому зібрати подарунки для чемних діточок, підморозила чортикові хвоста, заморозила його різочки і навіть зірочок попросила, щоб вказали Миколаю шлях до діток, які його так чекають.
Ну, добре, добре, переконала ти мене, залишуся я тут і побачу, чи насправді до вас сьогодні Миколай прийде.
Залишайся, ось тобі кожушина, щоб ти не замерзла, і дивись. Кожушинку. Вибігає зайчик, зайчик.
Я вухатий ватрушок, мене білий кожушок.
Добрий. Добрий день.
Добрий день усім, які всі гарні. А чому це ви так всі
Понаряжались.
понаряжались?
Ти що, зайчику, не знаєш чи забув? У нас же сьогодні свято.
І не забув, і не знаю.
Ой, ой, зайчику, а ось діти наші знають. Хочеш послухати, яке сьогодні свято? Сідай біля сороки, іди біля сороки. І слухай. Діти, розкажіть нашому зайчику, яке сьогодні свято. Пісня. Співати. Співати. І співати, хлопці. Свистати ні, свистати, і співати.
Подушку я загляну, вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки це свято, та я говорю не про те. Бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте. Бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану віддає, хто мольба його благає, силу подає, через нього ласка, з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Під подушку я загляну, вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки це свято, та я говорю не про те. Бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте. Бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте.